Девочки, блядь, сейчас такий секрет розкажу. От тупо всі фірми колагенов обанкротятся. Е, для того, щоб, да, у нас була сияющая охеренна кожа в сладком варианте. Режете фруктики, лимончик, апельсинчик, киви. Саме основне киви, потому що в ньому вітаміна С найбільше. Даже в апельсині, в лимоні немає скільки вітаміну С. І купляємо агар-агарчик или же обычный лучше желатинчик, поняли? Берете стевію, щоб це ж було сладенько, щоб це було вкусно. Или, наприклад, в спортивних магазинах продаються подсластители з разними вкусами. У мене є з шоколадом, з клубничкою, е, з бананом, поняли? От з клубничкою саме вкусне. Берете обычный желатин, да? Желатин, не желе, желатин. І муздякаєте, да? Розпарюєте у водички, забухиваєте желатинчик, да? Розбух він. Потім розбавляєте желатинчик обычной водичкой или же молочком, да, туди по вкусу добавляєте либо стевії, либо оцього подсластителя, поняли? Е, флаворси вони називаються, вот. І да, перемішуєте все це з желатинчиком, накидали фруктів, застило порцію отакого охрененно вкусного десерта, який не піднімає уровень вашого інсуліна і сахара, совершенно чуть-чуть за счет фруктів, і все.
А що далі? Біжать.
І ви получаєте огроменне количество охеренного колагена з вітаміном С, який цей колаген засвоїть максимально охеренно. В солоном варіанті, если вам нужен колаген в соленом варіанті, а, напишіть мені в коментарі, я вам запишу відосик. Або приходь до мене на програму «Сама собі нутриціолог», ти там не тільки похудієш, ти скільки секретів узнаєш про красоту, про здоров'я, про спорт, тому що я буду учити тебе делать свої собственні тренування, що е, ніякі тренера, нутриціологи тобі більше не понадобляться. Ссылка в шапці профіля, жду тебе, там ще буде крутий подарочок за найкращий результат в навчанні.